Чого точно не варто робити у спа з гідромасажем? Поїхали. Перше. Не вмикайте найпотужніший режим відразу. Це не бійка з піною, а релакс. Організм має адаптуватися, особливо якщо ви вперше. Друге, не сидіть у воді годинами. 15-20 хвилин достатньо для ефекту, далі ще перевантаження. Третє, не їжте прямо в басейні. Гідромасаж і ситий живіт не найкраща комбінація. І вже точно не з алкоголем. Це не бар на Мальдівах, а місце, де серце працює в іншому ритмі. Четверте, не забувайте пити воду. Так, ви у воді, але тіло втрачає рідину, як у сауні. І останнє, не лізьте в спа з відкритими ранками або незрозумілими висипаннями. Турбота про себе – це ще й повага до гігієни. Спа – це насолода, якщо користуватись з розумом. А ми в spagalaxy допоможемо обрати модель, яка подарує вам максимум користі без шкоди. Звертайтесь, розкажемо, покажемо, налаштуємо. І не забудьте підписатися, далі буде ще більше порад для комфортного спа життя.